На головній сторінці у розділі «Особистий кабінет» для сплати житлово-комунальних послуг оберіть опцію «Зареєструватися». Заповніть поля, відмічені зірочкою. Після завершення реєстрації додавання квартири чи будинку здійснюється у розділі «Об'єкти». Натисніть «Додати новий будинок або квартиру». Введіть перші декілька літер із назви вашої вулиці і оберіть її з поданого переліку. Після чого з'явиться можливість обрати номер вашого будинку із поданого переліку та номер вашої квартири. Натисніть «Перейти до об'єкту», після чого відкриється сторінка рахунку на сплату житлово-комунальних послуг. Після заповнення і перевірки рахунку натисніть «Сплатити». Оберіть зручний для вас варіант сплати із поданого переліку. А для власників картки киянина від Ощадбанку комісія відсутня. Натисніть «Продовжити». На сторінці, що відкрилася, введіть номер вашої картки та термін її дії. Введіть трьохзначний код, що вказаний на зворотньому боці вашої банківської картки. Центр комунального сервісу – ваш експерт у сфері житлово-комунальних послуг.